Пентагон підтвердив, що продовжує переговори, зокрема із компанією SpaceX та іншими виробниками щодо можливостей для забезпечення потреб України у послугах супутникових комунікацій.
Надо сажать уже министра обороны США.
Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Ми продовжуємо обговорювати потреби України у послугах супутникового зв'язку із самою Україною та компаніями, такими як SpaceX та іншими, зазначив представник Пентагону. Ми поки що не можемо анонсувати будь-які потенційні контракти або майбутні домовленості. Водночас Райдер нагадав, що минулої п'ятниці Пентагон оголосив про нові постачання в Україну систем САТКОМ, щоб забезпечити потреби Збройних сил України у супутниковому зв'язку.
Болгарія є одним із найбільших непрямих постачальників зброї в Україну. Про це пишуть ЗМІ, кажуть, що ця країна нам допомагає, причому суттєво, але воліє це не афішувати або ж робити це через треті країни, постачаючи, наприклад, через Польщу всі ці озброєння. Наталя Іщенко, керівниця проєкту «Балканський оглядач», нам на зв'язку. Пані Наталю, мої вітання вам.
Добрий день.
Офіційно Угорщина і Болгарія чи не єдині країни з НАТО, які не вельми хочуть нам чимось допомагати. Але тут, здається, Будапешт залишається наодинці, бо скидається на те, що Софія робить допомогу, але тишком-нишком. Довіряєте такій інформації, які оприлюднили ЗМІ?
Ви знаєте, насправді, взагалі ця країна намагається балансувати. Ми багато говоримо про те, що деякі європейські країни балансують, і це якраз один з цих прикладів балансування. Тому буде крок вліво, вправо, вперед, назад. І я не думаю, що радикальні якісь рішення будуть ухвалюватися чи на користь України, чи навпаки на шкоду.
Цікаву цифру, зокрема, журналісти називають. Йдеться про те, що Болгарія могла поставити через посередників в Україну зброю, боєприпасів на суму майже 1 мільярд євро, що дуже суттєво. Я так розумію, що не варто очікувати реакції якоїсь офіційної болгарської влади. Як там обстановка? Вона не надто сприяє тому, аби відкрито сказати, що ми так підтримуємо Україну.
Ви знаєте, зараз там змінилася влада, і тому от це балансування, про яке я казала, воно буде схилятися все ж таки на бік більш проросійського. Це не означає, що вони будуть абсолютно проросійськими, тому що все ж таки це країна НАТО, ЄС, але вони будуть набагато більш обережними, ніж попередня влада. Тому якщо дійсно вже буде доведено, що такі факти були, а дійсно були різні там дані про те, що постачання відбувається, Через Польщу там були відомості. Підтверджень офіційних не було, і я думаю, що тим більше зараз не буде. Єдине, що не може Болгарія зовсім відмовитися від підтримки, напевно, вони зосередяться на так званому гуманітарному аспекті. Навіть якщо будуть допомагати армії, то це будуть якісь медичні напрямки, і це вони, до речі, нещодавно і робили, передавали якісь медичні набори для ЗСУ.
Це те, що офіційно робиться, правильно я вас зрозумів?
Так, неофіційно, ви знаєте, країна Болгарія має таку репутацію давнього центру торгівлі зброєю, причому не завжди легальною.
Ага.
І так, і це дуже давня історія, ще вона, ну, як розпався соціалістичний табір, то вони взяли цю нішу і на ній дуже ефективно, так би мовити, працювали. І там береглася своя промисловість оборонна, збройова, дуже така міцна, яка має позиції на світовому ринку. Але тут теж треба згадати, що проти саме цієї галузі промисловості болгарської весь час ідуть російські гібридні атаки. Ми знаємо, що провідних власників, одного з власників провідної якраз компанії намагалися отруїти агенти російських спецслужб. А те, що постійно нібито випадкові аварії відбуваються на болгарських заводах, то це просто з новин можна побачити. Там щось випадково вибухнуло, там щось випадково загорілося, і ні у кого немає сумнівів насправді, що не всі з цих випадків, далеко не всі є суто.
А оці шпигунські скандали, які час від часу в публічний простір виринали між Болгарією і Росією, вони зараз завершилися, тому що там були і висилки дипломатів, і обмеження на видачу віз, і всього іншого. Зараз принишкли, притишкли росіяни, чи все-таки відбуваються певні дії? От, зокрема, якщо аналізувати повідомлення.
Ну, по-перше, якраз протиріччя дипломатичне між Софією і Москвою вийшло на такий рівень, що там вже наступні кроки це буде вже просто якась радикальний розрив відносин між болгарською і російською сторонами. Тому якраз проблема в тому, що Болгарія нібито формально все робить, що треба для країни НАТО, ЄС, але на такому більш неформальному рівні лунають такі дуже проросійські, відверто кажемо, заяви. І, напевно, якщо дійсно буде нова влада більш проросійська, як, в принципі, і прогнозується, то ці дипломатичні скандали, вони зійдуть на нівець, можливо, навіть відносини між Москвою і Софією трохи покращаться.
Але я от намагаюся зрозуміти, а користь, яка від Росії Болгарії газова, наче ж вони вже домовилися з Грецією, що будуть мати певне інше постачання, не російського газу. Чи там є якісь інші інтереси, чи це якась традиція, яка там склалась колись?
Це традиція, це насправді ми поринаємо зараз в царину абсолютно ірраціонального. Це історія і культура. Болгари впевнені, що саме російські солдати врятували болгарську націю від османського опанування. І цей базовий міф, він досі живий, і вони досі святкують, коли саме звільнення від панування османів, вони завжди там згадують Росію, росіян, російський вклад. І про що ми говоримо, якщо, наприклад, напроти болгарського парламенту стоїть пам'ятник російському царю як визволителю Болгарії. Розумієте, наскільки все це так.
Отак. Я пам'ятаю цей пам'ятник.
І це абсолютно ірраціонально.
А мені ще здається, що тут фактор церкви теж відіграє важливу роль, тому що, ну, мої такі суб'єктивні враження від Софії були, і від їхніх храмів, там все якось дуже переплетено з російською церквою, чи ні?
Ну, це насправді частина, що османське панування не тільки в сенсі державного панування чи етнічного, а і релігійного також, це протистояння православ'я, іслам, і да, російське православ'я, цар визволитель, всі ці історичні нібито далекі події, вони зараз визначають, от просто можна сказати, що визначають, є рамковими для сприйняття Росії в Болгарії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.